Тож ми бачимо, що у нас відбувається фактично зараз таке анонсування можливостей, бюджетних можливостей обох сторін війни на наступний рік. Ну, навіть цих сторін є декілька, бо є ще західні партнери, вони теж анонсують, що вони нам збираються передати наступного року, як допомагати. От Сполучені Штати досі не визначилися з бюджетом на наступний рік у цьому питанні. Але от у нашому випадку ми маємо вже підписаний бюджет, президент його підписав, є там якраз ця витратна частина на оборонку, що називається, ну і вона теж становить там більше тридцяти відсотків, більше третини до сорока нашого бюджету. В Росії теж приблизно така ж пропорція, але розуміємо, що там можливості більші, величезний бюджет, дуже багато грошей Путін виділяє саме на війну на наступний рік. Це пікові просто такі витрати. В нашому випадку от лунають такі запевнення, що Україна зможе наростити виробництво боєприпасів. На чому дійсно робити акцент, які будуть пріоритети і де у нас є можливості це виробляти, зважаючи на те, що територія України може перебувати під масштабними ракетними обстрілами з боку ворога?
Неодноразово була мова про те, що ті боєприпаси, які ми вже виробляємо, а звучали в публічному просторі, якщо я не помиляюсь, цифру, що двадцять відсотків від загальної потреби ми можемо виробляти власними силами боєприпасів і деяку міру до п'ятдесяти. Номенклатура не називалася, але в такому, е, такі цифри я в публічному просторі бачив від офіційних осіб. Вони будуть, е, очевидно, мають вироблятися і виробляються зараз на е, теренах країн-членів НАТО, які є нашими партнерами, і таким чином вони, це виробництво є недосяжним для ракетних ударів ворога. Якраз з тих причин, які ви назвали, оскільки територія України може перебувати під загрозою, і перебуває під загрозою. Стосовно реалістичності, ну тут е, треба поставити перед собою завдання і в цьому напрямку рухатися. Тут, я кажу, це в наших руках. Ми бачимо, що Російська Федерація нарощує темпи виробництва боєприпасів, ухвалює бюджет війни, переходить на воєнні рейки, і тому у нас немає жодного виходу, якщо ми будемо і далі повністю розраховувати на допомогу західних партнерів. Ми бачимо зараз, які процеси відбуваються, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Ми не зможемо далі таким чином вести війну, тобто потрібно робити ставку на власні сили.
Зрозуміло, що дійсно треба робити ставку на власні сили, але тим не менше без західного озброєння нам буде дуже складно. І от, наприклад, вчора з'явилася інформація від агентства Reuters з посиланням на проінформовані джерела про те, що США відклали нібито на наступний рік, гучний заголовок, але насправді наступний рік через місяць, поставку Україні далекобійних авіабомб. Мова йде про джі ел сі ді бі компанії Boeing. Каже, що відклали цю поставку через те, що в трохи самі строки того, от маємо зараз перед нами цю статтю, цей матеріал. Справа в тому, що, наприклад, контракт на початок виробництва цих ракет був підписаний, цих авіабомб був підписаний в березні двадцять третього року, але постачання було перенесено на кінець року. Тому виробництво потребувало матеріалів, наданих урядом. От бачимо, як виглядає, власне, ця джі ел сі ді бі. І от оскільки виробництво потребувало матеріалів, наданих урядом, то тому потрібно було відкласти виробництво, відповідно відкласти випробування і, відповідно, трохи посунулися час, коли ці, ця зброя може до нас дійти. Власне, чим важливі, чим важливий цей джі ел сі ді бі, наскільки він може працювати, яка його дальність і чи може такий вид озброєння якось змінити ситуацію на фронті, особливо зараз, ну, в найближчій перспективі?
Він запускає. Вибачте, будь ласка, я раніше почав думку. Він запускається з платформи HIMARS М двісті сімдесят, тобто це знайомі нам системи, і летить на відстань сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів, тобто це далекобійна зброя, ну, яка нам, в принципі, необхідна. Зараз ми потроху почали отримувати Хаймерси, вибачте, Атакамси з дальністю дії якраз сто шістдесят п'ять кілометрів, і вони завдавали шкоди нашому ворогу. То тепер це ще додаткова така, додатковий такий засіб далекобійної, далекобійної дії, який стане нам дуже в нагоді для того, щоб ефективно вражати передусім ті об'єкти, які знаходяться в тилу у ворога, порушувати логістичні зв'язки і таке інше, тобто виконувати взагалі ті заходи ведення війни, які от, до яких ми з вами звикли, які ми зараз бачимо. Ну, але наскільки вони зможуть змінити хід війни, ну я б не поспішав з такими висновками. На мій погляд, взагалі зараз немає такого окремого озброєння, яке б могло б е, просто само по собі змінити хід війни. Тут потрібно в комплексі і всього побільше, як кажуть. От ми з вами спілкувалися тільки що про снаряди, про боєприпаси, це так, така сама історія. Тобто їх так, так само треба, треба, треба якнайбільше.